Друзі, вітаю, це Агроремпластик. Давно нічого не писали для Ютубу, було не до цього, так? Але бачите, сьогодні приїхав такий бак нам новою поштою. Це джі сі бі-шка, це виличний навантажувач, так? І він наїхав на міну. Його реально так досить сильно пошматувало, і з цими баками є певна проблема, їх зараз, ну, довго чекати, так? Тому було прийнято рішення його відновлювати. І чому для Ютубу? Тому що хочу трошки, трошки детальніше відзняти, а може трошки детальніше поговорити про наші можливості, так, і е, які, які реальні історії можемо відновлювати.
Нам потрібно в першу чергу усунути ці місця, які пошкоджені непосередньо зривом. Вирізати це, цю частину, тому що у ній є дірки від уламків, тобто ми її вже не восстановимо, або це буде дуже довго. Та тоді е, піддати чуть-чуть його піднагріти і витягнути кут, наскільки це можливо.
На своє місце, да, поставити?
Да, поставити на своє місце. Частково вирізати.
Частково? Тобто ти хочеш щось залишити, щось,
Так, частково. Да, я хочу залишити своє тіло, щоб було простіше нам е, слідувати за формою бака. Але можна звернути увагу також на такі баки. Ці баки є не менш проблематичними, хоч е, от, да, наче він весь цілий, але це маленькі білі е, цяточки, це все уламки.
наче він весь цілий, так? Ми продовжуємо усувати наслідки е, обстрілів е, нашої аграрної інфраструктури. І якраз ми завершили роботу по цьому баку, по баку JCB. Бачите, цей бак у нас ще в процесі. Це все буде заварено і бак буде повністю відновлено, так? Щодо нашого баку JCB. Дивіться, бачите, Сергій повирізав. Це була частина бака, яка була уражена вибухом.
Все це вирізано і варене нові, ну, тобто нова стінка сформована. Також всі отвори, всі тут ушкодження, їх заварили з двох сторін, тому що тут цю частину вирізали, був доступ частково. Там, де доступу не було, було зроблені вкладки, все заварене, підсилено, відновлено. І, як завжди, да, це наша така особливість на всі ці роботи пожиттєва гарантія. І на десять сантиметрів від кожного шва, тобто де проходили, проходила сварка, зварювання, на десять сантиметрів ми ще даємо гарантію. Ось така робота. Бачите, гарантійний номер на кожну деталь, яку ми ремонтуємо, до якої ми доторкаємося, вона має свій унікальний номер і вона проходить повністю по нашій базі. Тобто фотографії, відео, гарантія. Тому е, відповідаємо за свою роботу. Так, а зараз е, хочу е, Сергія трохи попитати. Ну, навіть, можливо, у вас якісь будуть питання, а він е, зараз на них відповість. Знаєш, які цікавить питання? Що було таке геморне, що було саме складніше, мабуть?
Складність була в тому, що з цієї сторони була тріщина, і всі ці тріщини, і було дві з цієї сторони і одна знизу. Вони всі сходились в цьому куті.
Угу.
Від високої температури цей кут повело, і він подався вперед, а ця частина ушла якби назад. І от складність була в тому, що нам було треба вирівняти його, щоб він став в манітушку. Також треба було зберегти герметичність, тому що було дуже багато тріщин, і ну, зібрати це все до кучі було не так складно, як довго. На цей бак пішов у мене ну, годин вісім. По складності бак, я б не сказав би, що він мега важкий, але по часу він затратний. Від одного до десяти я б йому дав би балів сім. Уламки – це зовсім інша історія. Там ми їх витягуємо і візуально ми бачимо, там не такі складні роботи. А коли от наїхав на міну, його розірвало і змінило геометрію.
Тому е, можете собі так е, розраховувати, що да, така складність роботи для нас це десь сімка тверда, тому якщо у вас навіть більш складні е, ситуації, вам здається, так, або там оприскувачі, ми теж ремонтували бочки оприскувачів, які наїжджали на міни, і такі були тріщини по півтора-два метри, все це можна відновлювати, на все ми даємо гарантію, тому звертайтеся, у всіх соцмережах у нас є е, і телефони, і ми читаємо, я читаю особисто коментарі, тому пишіть, знаходьте наш номер в описі. От якщо ви десь натрапите на відео, переважно в перших коментарях відео я залишаю е, наші контакти. Тому звертайтеся, можете на нас розраховувати. Ми там себе позиціонуємо як компанія номер один в Україні по ремонту паливних баків, по зварюванню пластику, по ремонту бочок оприскувачів. Також Зараз почнеться сезон збору кукурузи скоро, так? То в кого пластикові конуси жаток, теж пам'ятайте, що ми їх реставруємо, повністю відновлюємо. Це набагато дешевше, ніж купувати нові. Обов'язково коментуйте, лайкайте тому наші відео, байдуже яка соцмережа, TikTok, YouTube, Instagram, тому що це допомагає просувати наше відео, і як можна більше людей, аграріїв, може дізнатися про те, що ми робимо. А так, як, як це ми робимо, зараз ще в Україні ніхто не робить. Тому це наша унікальна така розробка, розробка саме технології зварювання двостороннього шва. Ми можемо проварювати ємність з двох сторін, не потрапляючи внутрь цієї ємності. Тобто, якщо у вас на бакові тріщина, так, ми можемо його проварити з двох сторін, і це дає ось цю надійність і дає можливість давати гарантію двадцять п'ять років. Тому до зустрічі в полях.